Чи спілкується Віктор Ющенко зі своєю онукою, яка живе на Росії? Та до чого тут Марія Єфросиніна? Так от, донька третього президента України Віталіна в коментарі виданню «Гордон» сповістила, що я нічого про неї не знаю, спілкування немає ніякого. Вже я не знаю навіть скільки років. Сумно, тому що Варечка – це і наша Варечка. Що так життя складеться, ніхто не знав. Це для нас такий самий сумний бік. Але дай Боже, щоб у дитини все було добре, щоб вона за силою і можливостями змогла колись усе зрозуміти і знала, що її батько, і тітка, і дід люблять, і бабуся, розповіла Віталіна. Хочу зауважити, що син Віктора Ющенка розлучився в дві тисячі дванадцятому році із Єлизаветою. Екс-подружжя має спільну доньку Варвару, якій зараз п'ятнадцять років. Ліза разом з дитиною проживає в Р Ф і мовчить про повномасштабну війну в Україні. У дві тисячі чотирнадцятому році Ліза Ющенко вийшла заміж за російського бізнесмена. І ще дівчина є рідною сестрою Марії Єфросиніної, яка не спілкується зі своєю сестрою з початком повномасштабного вторгнення.